Дивіться, яка ракета залітає в продажу. Це Volkswagen Tiguan 2018 року випуску, 2.0 турбобензин, Америка, семимісний кросовер на передньому приводі.
Volkswagen, das Auto, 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 Auto.
Білий класний колір, прийшов з мінімальними пошкодженнями. Якщо подивитись по бітфаксу, то він абсолютно весь цілий. Але шторочки стріляли. Напевно, була притиснута з обох боків, але пошкодження взагалі-то по правій задній частині нічого критичного. Трошки підрихтували, підкрасили дверки да крило. А так абсолютно весь класний, 120 тисяч кілометрів оригінального пробігу, гума нова, легкосплавні диски шикарні, плюс фари, дивимося, які красиві, Full LED, радар, дістронік, камери 360, парктроніки передні та задні. Автомобільчик у нас має адаптивний круїз-контроль. Ось тут камерка у нас також ховається, безключовий доступ, панорама, бачимо, можна залізти прямо зверху. Шкіряний салон, пам'ять сидінь, преміальна акустика Fender, складання дзеркал, всі чотири електросклопідйомники, електропривід кришки багажника, датчик світла та дощу, шкіряне мультикермо. Далі LED-щиток, максимальна, це ж, по-моєму, максимальна у нас мультимедіа, підігрів керма та сидінь, клімат двозонний, запуск кнопки, старт-стоп. Якщо не помиляюсь, тут вже восьмиступеневий гідротрансформатор у нас вже на цьому Тігуані. Плюс до всього, огромний задній ряд сидінь, дивани шикарні, все відкривається, все працює. По ходовці просто бомбочка, на ній проїхався, ідеальна машина їде, шумоізоляція на вищому рівні. Ось в такому стані у нас сьомі місця додаткові. Так як це у нас преміальна акустика Fender, тут у нас сабвуфер заводський, повністю все приїхало з автомобілем з Америки. І що цікаво, автомобільчик ще має два оригінальних ключі. Просто відмінний класний стан. Шикарна машина. 24 200 в продажу, друзі. Машина того вартує, я вам чесно скажу. Ось береш свіжий автомобіль і забуваєш на найближчі 10 років про щось нове. Тому що тут по комфорту буде все і навіть більше. 24 200, Тігуанчик, семимісний. Чекаю на вас.